І казали медика, а я сказав, я медик. <laughs> І пішов евакуйовувати в тапочках.
Я розумію, до чого приведе, якщо ми не будемо тут.
Да, як життя обичного солдата.
Напевне, врятувати життя – це найблагородніше, що може бути.
Разом живемо, постійно працюємо разом і вигрібали разом.
Військовий, він захищає, він вже робить якийсь обов'язок. Кажу, а ти ходиш, кажу, тиняєшся і, ну, типу, навіть українською мовою не розмовляєш.
Да-да, все, зашибісь. А коли нас поміняють?
Ті, хто добровільно рвались в військкомати, ті вже закінчилися.
Україну захистить лише український солдат.
Найкраще розвантаження – це десь попрацювати з хлопцями, постріляти м'ясо, посмажити.
Маша із медведя ходила кушать, а не їсти.
Дивишся, ого, та ми ще двадцять років можемо штурмувати.
Люди там не вернуться по-любому, там нема куди просто.
Десь двадцять днів на позиції, десять днів без зв'язку. Ми не знали, є вони там живі, не живі.
Промбам називається «Пацики».
В рамках туру десятьма містами України в арт-просторі громадської організації Veterans Hub Одеса короткометражна кінострічка «Пацики» була презентована автором для ветеранської спільноти Одещини та студентської молоді.
Війна стосується нас, незважаючи, якщо ти живеш в Одеській, в Тернопільській, в Київській області, ворог поруч. Ми маємо об'єднатись і допомагати, маємо не уникати людей, які нас захищають, тому що так чи інакше досі є ризик втратити нашу державність, а росіяни, вони можуть повернутися, і ми маємо бути готові, тому варто скоротити дистанцію, не відмежовуватись від війни, а все-таки прийняти, як би це не було боляче, іноді і важко.
Про що, власне, кіно? Стрічка – віддзеркалення воєнних буднів шістьох українських бійців. Всі вони – земляки режисера Бориса Малюги з Тернопільщини. Кожен з них у різний час добровільно долучився до війська, і доля звела їх разом в одному підрозділі Т-Компані шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Сам фільм – це приклад унікального напрямку в кінодокументалістиці. Адже стрічку створено без закадрового супроводу, виключно на основі інтерв'ю цих військових. Самі ж кадри відзняті автором під час чотириденного перебування у підрозділі як на полігоні та розташуванні бійців, так і на лінії бойового зіткнення на Донеччині, на позиціях на околицях Часів Яру, Лиману та поблизу Слов'янська. Своїм фільмом режисер намагався продемонструвати портрети військових без масок. Вони спілкувалися, не озираючись на камеру, співали пісень, жартували і декламували вірші. Все, як щоденно. І також просто та без пафосу розповідали про свою мотивацію захищати. Захищати свою родину, свою країну, свій народ. Чому ж для стрічки воєнної кінодокументалістики, відзнятої в умовах реальних бойових дій, була обрана така назва?
Це алюзія на книжку Анатолія Дністрового «Пацики». Згадується ця книга в фільмі, ми її привезли до хлопців. І, власне, ці хлопці – це і є такі тернопільські пацики, люди ідейні, хтось дотичний до спорту, до футболу, до молодіжних патріотичних організацій, які, власне, в важкий час прийняли рішення захищати свою країну.
Кінострічка короткометражна, всього п'ятнадцять хвилин. Але у цих шести реальних історіях демонстрація війни без купюр такою, як вона є.
Це щоденний подвиг захисників і захисниць України з радістю перемог та гіркотою втрат.
Це важливо бачити живе кіно про війну. Не постановку. Це треба знімати, щоб люди бачили, як їм тяжко. Бо у наших синів має бути ресурс для того, щоб протистояти тій, тій навалі, яка на нас пре. Для того, щоб вони могли повернути живими в наші обійми.